Одне слово, що змінить ваше життя. Кожного нового року 87% дорослих ставлять нові цілі та ухвалюють рішення, тільки щоб знову отримати одні й ті самі результати. Невдалі спроби та помилки. Насправді 50% таких обіцянок зазнають краху вже в січні. Так, ви правильно прочитали. Тільки половина з нас послідовно дотримується своїх переконань хоча б 30 днів поспіль. Більшість обіцянок забуваються до літа. Ми зриваємось і здаємося. Ось чому щороку видається нескінченна кількість книжок і статей, що обіцяють вам нового себе і краще життя. У той час, як ці обіцянки задумані бути хорошими рішеннями з добрими намірами, на жаль, вони будуються на хибному підґрунті великих зусиль, сили волі та встановлення мети. Ми ставимо цілі зробити замість цілей бути. Успіх вимірюється тим, чого ми досягаємо, а не тим, ким ми стаємо. Ці обіцянки переконують нас, що все, що нам потрібно зробити, це знову засукати руками і приступити до роботи. Така практика мотивує нас вкладати силу, спрямовану на зміни життя, в наші голови і руки, разом з використанням плану гри, щоб змінити наші звички. Цей підхід не бере до уваги найважливішу частину зміни життя – серце. Псалом, 26 розділ, 4 вірш. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати.
Від Луки, 18 розділ, 22 вірш. Ми читаємо такі слова. Як почув це Ісус, то промовив до нього: «Одного тобі ще бракує, розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною». Від Марка, 10 розділ, 21 вірш. Ісус же проглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, йди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі, потом приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». Слава Богу! Амінь.